Ось моя засолка, дивіться. Бачите, таке обично сало із шиї таке обрізне. Потім щока теж вистоялася в маринаді. Потім, бачите, шийка йде. Теж вистоюється в маринаді. Бачите, цвіт такий маринада. Такий краснуватий, бо виходить кров з шиї. Воно вже стоїть в маринаді від учора десь уже приблизно десь 14 годин. Ось друга шийка. Дивіться. Бачите? Ось. Тут бекончик. Все просто. Засолив, вистоялося в солі і залив маринадом. Лавровий лист, перець чорний, бачите, сахар і сіль. І все, от такий маринад. Ну, а зараз вам покажу, як я буду в'язати шию. Ну, тут переважно все, в принципі, шия у мене. Я вам буду показувати, як я її в'яжу, щоб ви бачили. Ось починаю в'язати шовдарь, то як казав. Обичний шпагат. Обично взяв солі. Беру трохи приплескую, щоб вирівняв. Бачите? Так. Щоб була форма. От. В'яжу десь тут, не в самому кінці. Ну і далі від середини. От зав'язую. І спочатку в одну сторону на довгі розміри, потім назад, коли вертаюся, ті ж самі, ті, що довгі, перекриваю їх. Ну, дивіться. Починаю. Раз. Сильно прив'язувати не треба, щоб вони не були закручені.
Воно і так, коли скоптиться, воно і так виходить, ну, коли коптиться, трошки як розбухає. То, ну, в принципі, то у всіх нормально. Бачите, от приблизно от такий діаметр. І йду назад. Возвращаюсь назад. Тут теж на широко. І все. Так. Так. О, можна ще раз. Так. Бачите, зробив такий рулетик. Я ідеально не роблю. Мене зато мама його критикує, щоб я його більш ідеально робив. Ну, приблизно так. Щоб, ну, більш-менш був красивий. Бачите? Шийка. Ось. Ну і далі, з якої сторони більш вам буде удобно. Ось дивіться, от цією. Просто тьорткою просуваю і все. Ну, і шовдарь. О, і шовдарь вже, в принципі, готовий. Бачите? Все, можна коптити. От так приблизно. Ось, бачите, сало теж вимочено в маринаді. Тут таке жирне. Треба його змити буде. Воно се позмиває. Там і щока, бачите.
Тут, бачите, бекончик. Воно наче все таке на вид таке страшненьке, але коли воно викоптиться, воно буде дуже красиве. І дуже, і дуже. Дуже-дуже. Іменно то, що воно остається в маринаді цьому, воно із-за того і смачніше буде, і красивіше, коли скоптиться. Маринад, в принципі, рішає багато чого на продукцію. Ну, і на смак, і на все. Ось бачите, в мене не дуже сьогодні є великий вибор. Там шовдарі, бекончики в самому заді. І ці шовдарі. М'ясненькі шиї, бачите, які. Я м'ясо віддав вистоятися, коли їх покрутив. Вони вистоялися десь минут 40. Вони як вистоялися. А зараз я розставлю огонь, вогонь розпалю і буду їх сушити. Прямо на горячому вогню десь минут 20-25. Ну, саме головне, що вони тепер вистоялися. От так в мене проходить сушка. Треба підсушити на вогні трошки м'ясо. Коли воно вистоялося, воно просто стекло. Но м'ясо так і було влажне. Якщо зразу коптити, воно той ефект не дасть, воно і так буде сушитися. Щоб пришвидшити сушку, я просто взяв так вогонь, так розпалив, поки воно розгорається, зробиться грань, воно заодно і просушиться. Ось коли просушиться і зробиться грань, туди поставлю древо. І тоді вже закрию, коли буде грань, а грань буде, то древо під ним буде горіти. Ось так. І буде проходити процес. Бачите. Ну, минут 20 приблизно я його так просушу таким горячим димом. Якщо його, в принципі, горячим димом і таким же самим і вогнем сушити, воно дуже потеряє вагу, зсохнеться, стече, корочку зробить. Ну, не то, не то, не то буде.
Ось поставив породу дерева черешня. Воно вже добре підсушилося. Бачите? Сиренькоє. Десь таке чуть-чуть сіроватоє від дима та й горячого. Чого горячим димом не коптимо? Із-за того, що вони зсихаються, корочку роблять і починає виділяти сіль. Із-за того, що виділяє сіль, воно добре просолилося, треба холодним димом викоптити. Ну, а ви потім вже знаєте, коли димом холодним все викоптив, його далі треба варити. Бо в ньому вже всі є спеції. Ну, які спеції? Маринад і сіль і все. От, все, закриваю кришечку. І все. Буде ся коптити. Добре коптиться. Бачите, воно вже таке сіреньке. А от і кришкою прикрито. І так димиться. Зі всіх щелей димить. Ось моя коптилочка коптить. Все як має бути. Супер. Ну, доброго дня. Уже сьогодні. То було вчора. Я поставив коптити десь в 13 годині. Тепер 12 година. Зараз практично сутку я цілу копчу. І хочу вам зараз показати результат, що я копчу і як пройшов процес за цілу сутку. Вам зразу показую.
Так. От, бачите, як воно ся в мене там прокоптило за цілу суточку. От. Ковбасочка. От. Десь є міста такі, што вона ся не прокоптила, бо прикасає ся один до одного. От, бачите, бекончик. От. Шовдарики. Бачите, які файні. От. Дивіться. Бачите, які красивенькі. Це, мабуть, на заставку поставлю. От ще один красивый шовдарик. Бачите, воно прокоптилося зверху. Хоча, ну, холодный дим. Ну, все холод. От сало. Бачите? Файно прокоптилося. Даже тут суль викинуло. Це вже я вже сьогодні буду розбирати і буду відправляти своїм клієнтам. Дивіться, шия. Бачите? Яка красива. Цвіт у неї, бачите? Красный, оранжевий від жира. Прям жир з неї стікає, сочна така. Якщо б було на гарячому копченні, я думаю, вона б дуже стекла. От, бачите? От шовдар є шовдар іменно того, що промаринувався і вистоявся в маринаді і прокоптився. От бачите? Шовдарик. Тут друга шийка. Бачите?
От ковбасочка. Ну, багато я шовдарів показую. От така в мене є, така в мене робота. Підписуйтеся на мій канал. Заходьте до мене на сайт, заходьте до мене на Фейсбук, замовляйте. Буду радий вам підсказати, розказати, яка в мене продукція, що в мене є цікавого. Цікавтеся, кому що цікаво, питайте. І все згодом вам буду показувати. От моя ковбаса. Бачите, з паприкою. Бачите, там є чорний перець. Висвічується від того, що вона така рожева, зато там паприка. От. От, а тепер самі цікаві. От бачите. Шовдарі. Бекончик. Інший шовдар. Інший шовдарик. Шия. Ну і так, бачите, воно всередині сире. Із-за того, що воно се викоптило цілу сутку. Далі його треба варити. Нормальний шовдар треба варити, щоб був аромат маринада. Далі, бачите, шия. І це сутка копчення, холодного копчення. Бачите? Ось.